А який день святкувати? Суботу чи неділю? Якщо довіряти Слову Божому, то субота в Біблії названа Днем Господнім, бо цей день освятив Бог і заповів нам святити Його. А про святість неділі, першого дня тижня, немає жодного біблійного тексту. В Святому Письмі від книги «Буття» до книги «Об'явлення» розповідається про святість суботи. Чому ж тоді значна частина християнського світу святкує неділю, незважаючи на відсутність будь-яких біблійних доказів і підстав для цього? Якби апостоли відмінили святість суботи або перенесли святкування суботи на інший день, то про це згадувалося б у Новому Заповіті. Але ми бачимо протилежне. Ніхто з апостолів не говорив про зміну суботи. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують? Субота – день тижня між п'ятницею та неділею. У давніх римлян була присвячена Сатурну. Українська назва походить від єврейського шабат – відпочинок, яке поширилося разом з вавилонським календарем та християнством по всій Європі. За традицією, що пішла від древнього іудаїзму, субота – останній день тижня, хоча зараз у більшості країн останнім днем тижня вважається неділя. Субота є традиційним вихідним днем в Ізраїлі. У тих країнах, де традиційний вихідний припадає на неділю, субота зазвичай також оголошується вихідним днем для тих, хто має п'ятиденний робочий тиждень. Це характерно і для України. Працювати в суботу вважається гріхом в іудаїзмі, а також у деяких християнських конфесіях, наприклад, адвентисти. Давайте дізнаємось, а що ж люди думають про це?
Ну, напевно, неділя. Я не знаю.
А Христос заповів святкувати суботу, написано в Біблії.
Православна, і всі мої пра-пра-пра-пра-пра святкували в неділю. І по-іншому не буде. В моїй сім'ї по-іншому не буде.
Христос заповів святкувати день суботній.
Христос у Біблії заповів день суботи.
Якщо дивитися по старому заповіту, це є субота, якщо по новому, то це є неділя.
Ну, в неділю ми відпочиваємо, правильно? В Біблії сказано, 6 днів працюємо, один день відпочиваємо.
Так.
Потім день заповів, ну, ми святкуємо Воскресіння Христа, ну, може, це мається на увазі, тобто тут треба подумати більш глибоко.
Но вот мне почему-то всегда казалось, что это суббота.
Так.
Вот, но принято отдыхать в воскресенье.
Зробімо ж іще одну спробу дослідити, який же ж день є святим – субота чи неділя? Ті, хто прийняв рішення чинити беззаконня, порушуючи четверту Божу заповідь, вказують на біблійні тексти, в яких нібито скасовано святість суботи. А чи справді це так? Неділю, перший день тижня, особливо шанували давні римляни, називаючи його Dies Solis – День Сонця. Вони були язичниками і поклонялися цьому світилу. У Біблії ми не знайдемо жодних вказівок щодо святкування неділі або ж двох днів одночасно. З історії відомо, що в деяких районах минуло кілька століть, перш ніж субота і спокій, який вона несла із собою, були забуті і виник звичай святкувати неділю. Це сталося не відразу. Віруючі продовжували святити суботній день, але поступово в традицію входило святкування неділі. Одне з перших богослужінь, що відбулося в неділю, було в Італії в середині другого століття. Після цього довший час існували дві групи християн. Одні з них додержувалися двох днів, інші тільки суботи. Подивимось на цікавий факт. 7 березня 321 року імператор Константин видав закон, згідно з яким усі християни, крім зайнятих землеробською працею, зобов'язані були святкувати неділю. Через деякий час постановою Лаодикійського собору, який відбувся в другій половині IV століття, християнам було заборонено відпочивати в суботу. Хочу навести ще деякі цікаві факти, що говорять про День Господній відомі релігійні діячі. Папи без підстави затвердили зміну суботи на неділю всупереч, як здавалося, декалогу. Не було більшого нахабства, ніж зміна священного дня спокою. Вони прагнули показати, що влада церкви настільки могутня, що обходиться без вказівок декалогу. Мартін Лютер. Заповідь про щотижневий відпочинок «Пам'ятай день суботній, щоб святити його» – це одна з 10 Божих заповідей, така ж, як і не чини перелюбу, не кради, шануй батька і матір. Ігнорування щотижневим суботнім відпочинком обов'язково призведе до небажаних наслідків, втрати здоров'я та незапланованим візитам до лікарні. Чи не краще слідувати Божій вказівці щодо розподілу праці і відпочинку та пам'ятати день суботній, щоб святити його? Патріарх Московський і всієї Русі Кирил.
Хто ж наважився зробити ревізію четвертої заповіді? У католицькому катехізисі написано: питання: який день є днем Господнім? Відповідь: субота є день Господній. Питання: чому ми додержуємося неділі замість суботи? Відповідь: ми додержуємося неділі замість суботи, тому що католицька церква перенесла це свято із суботи на неділю. Проте цей день ніколи не був освячений і благословений Господом. Можна також підмітити, що все ж таки сьомим днем є субота, так як в Євангеліях написано, що Христос воскрес в перший день тижня, тобто в неділю. Тож з огляду на все вище сказане, ми можемо зробити для себе висновки, який день є істинно Господнім – субота чи неділя. Дослідіть Писання, так свідчить Біблія.